В Україну наприкінці березня йде різке потепління до плюс двадцяти п'яти градусів, але після можливі похолодання і дощі. Зараз ми вам все розповімо. Так, останні дні березня порадують українців по-справжньому теплою погодою, але в деяких областях буде трохи прохолодніше. Зокрема, найтепліші дні очікуються у південно-західних та західних областях. Тут денні максимальні показники досягатимуть позначок плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів. А тридцятого-тридцять першого березня температурні показники подекуди навіть можуть підніматися до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти п'яти градусів. В решті регіонів України денна температура коливатиметься в межах плюс вісім, плюс п'ятнадцять градусів. У середньому, за третю декаду березня, за словами синоптиків, температура повітря суттєво перевищуватиме середні багаторічні показники по всій Україні. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!